Привіт, друзі! Покажу, як добувати кокони акуратно, щоб вони не пошкодилися. Трубочки у мене цього разу це вже завершальні, крупні, тому з ними трохи проще, простіше. От, коли я колю трубочку, я розколюю, отак от роблю надкол і потім надлом роблю, щоб звільнити максимальну кількість коконів. І кокони стараюся з цього боку, де земля, легко піддівати ось ножом чи якимось інструментом, якщо є. Ну, паразитів, звісно, відкидаю, якщо там якісь водяться. От. Ось тут, наприклад, мушки були, і вони трошки, ну, пошкодили. От. Стараємося легко, щоб не придавити кокони. У них кокони міцні, якщо вони падають, вони легкі, не шкод, ну, не б'ються, але ми стараємося їх звідти вийняти. Да. Ну, от я стараюся, щоб їх не прижимати, так, не притискати. Ну, от, стараюся отак їх, наче, звідти легко. Якщо трубка отака щільна, вони будуть тиснутися там. Тому трішки треба її вкоротити. І тоді вони легко дістаються. Не знаю, там видно чи ні. Показую ще раз. Паразити відкидаємо. О, тут, тут було два кокони в крайній. Ось знову два кокони. Теж ось один і другий. У самців кокони менші, тому вони поміщаються навіть отак в трубочки поперек, якщо трубочка крупніша. Ці трубочки в мене були не ліквід, я їх на продаж не давав, побоявся, що осмії їх не будуть селити, і поекспериментував, як вони їх заселяють. От. Тому, в принципі, ну, невелику кількість вони заселили, мабуть, відсотків там три трубочок заселили, бо багато всього було для них. Може, я їх пізніше і виставив, бо я будиночки пізніше почав робити. Ось так, раз. Тобто легенечко, щоб їх не подавити. Бо вони там тендітні такі комашки. Да?
Звісно, із таких великих трубочок, от ось, дивіться, вона м'яка така. Там або наїзники, або застивша личинка. Можемо подивитися, що там таке. Тобто воно само показує, що проблемно, да? Да, там застивша личинка, вона ще відчувається як тверденька така, все, її у сміття кидаємо. От, тобто не все те, що кокон. Це все воно покаже на стадії миття і сушки. Вони скукожаться, так і буде їх теж видно явно. Можливо, там герметичність цього кокона вже не, не така. І вони тоді і водою набираються, вони мокрі довший час. Ось видно два кокона поперек розташовані. Ну, мабуть, самці. Самці зазвичай менші. Ну, мені подобається крупна трубочка, бо вони не так сильно туди засунуті. Вони тут вільно себе почувають і можна їх легко діставати. Ну, звісно, це хороша мисля приходить пізніше. Так, що у нас тут комашка? Ось так легко, швидко, навіть ручками можна. Ну, крупні трубочки не часто бувають. Тому вже як пощастить. Таким чином ми ще робимо селекцію бджілок, бо кожного року кокони крупні, да, крупнішають. Звісно, до якихось розумних меж. Ну, це, мабуть, і вже і є та межа. Їх максимальна якась можливість. Нам цього достатньо для наших трубочок. Вони там вільно себе почувають. І нам добре. Ось така красота. Кокони крупні. Раніше поляки купували в Україні тільки крупні труб... кокони. Шукали от крупні трубочки, щоб вони були важкі, щоб вони були наповнені. Брали трубочками, самі лущили вже там якось. Зараз такого ну, немає, бо їх важко перевезти. Я з поляками не працював. Просто знаю, що люди так от казали. Тому всякі трубочки потрібні, я думаю, і великі, і малі. Осмії запежовуються навіть в п'ятиміліметрову трубочку. Ну, це вже така рідкість, звісно. У мене там шість міліметрів, наприклад, трубочки є. Ну да, їм там тісно.
Але живуть якось, водяться. Вони потім після вилуплювання якось набирають оцю об'єм. Розпушуються, на... надуваються, як комашки. Потім ось попадаються такі мушки, личинки. Бджілка там жива, але паразити теж трошки полакомилися. Тому при митті ще вони теж позлітають, ті, які я не побачив. Тому я стараюся на різних етапах їх очищення слідкувати вже за паразитами, за чистотою їхньою. Вони коли нестандартне щось, то воно показує маленький кокон такий. Ну і була одна трубочка, зараз покажу, теж круп, крупненька, де руфи, навіть дві. Ось яка краса, подивіться. Це руфи. Тут руфи, кокон висить прямо у повітрі маленький, два, інший крупніший, а цих одинадцять повноцінних і дві, дві застивші личинки. От це кокони руфи. От такі вони. Кокончики сіренькі. Я їх окремо складаю. Отакі справи, друзі. Сезон мій очистки підходить до завершення. Вже залишились якісь там дрібниці по будиночкам. І наступний етап буду мити. Постараюсь показати, як то в мене відбувається, при якій температурі сушу, щоб поділитися досвідом з вами нашого господарства. Мити не обов'язково, звісно, кокони, вони і так вийдуть із трубочок. Але для якогось спокою, розуміння, що люди получать чистий продукт. Та й самому приємно, що це не, не каша якась із землі. Тому стараюся мити, воно так. І їх рахувати легше, а ще рахувати їх легше на вагу. Тобто так болото заважить, да, земля, а так вже чистий кокон, і приблизно можна оцінити, яка кількість коконів. Оце ми теж будемо робити, щоб розуміти, на що ми можемо розраховувати, чи сильно їх розповсюджувати, чи можна розслабитись і залишити частину собі велику. От. Ну, осмій кожного року багато, тому я стараюсь по максимуму їх реалізувати, щоб все одно вони розведуться. Рік-два і вони розведуться знову.
Тому це така курка, яка несе золоті яйця. Це дуже м'ягенький кокон. Видно, да? От. І він, кстати, до речі, він повний був наїзників. Ось ці комашки наїзники, вони перебралися просто сюди. Тут кокон нормальний. Нормальний. В одному коконі, одного кокона прогризли, намагалися вилізти. Вихід заблокований, і вони застряли там. Така історія про осмій. Ну, так їх ми легенько, легенько, легенько. Бережно так дістаємо. Ще буквально п'ять трубочок і будемо завершати. Вже покажу весь процес. Такі кокони, як то кажуть, така корова і самому треба. Я колись, до речі, купував кокони, вже не пам'ятаю чого. Чи для обміну хотів от, у Василя із Хотина. І в нього такі крупні-крупні кокони. Можливо, це із його селекції в моїй <laughs> колекції осмій водяться якраз такі круп-, крупноміри. Ну, звісно, крупні кокони, крупні трубочки, більші об'єми. Ось така краса вийшла, друзі. Бути добру, хай водяться, множаться і врожаї ростуть.